Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. Для наших захисників ми придбали сітка канілірована 50 на 50 на 4,5, чорна 53 одиниці і труба профільна 30 на 30, 3 мм, 690 погонних метрів. Загальна вартість придбаного 99 830 гривень 60 копійок. Квитанцію бачите на екрані. Я вам низько кланяюсь за кожен ваш донат. Ви молодці. А тепер до роботи. Платіжки за тепло для українців можуть зрости втричі. Голова спілки споживачів комунальних послуг Попенко. Місцева влада отримала право встановлювати тарифи на тепло, щоб ви вдавилися. Платіжки за тепло. Наскільки вони зростуть? Те, що зростуть, нас вже до цього приготували. Наскільки вони зростуть? Да, як і обіцяли, втричі. Але будуть якось подрібнені. Тобто, що кредит від держави на сплату X3 тарифу, я не здивуюся. Щоб ваші діти так жили. Угорські дрони порушили повітряний простір України, заявив Зеленський. Мені інколи здається, що вони просто не вміють ними користуватися. Що це було? Угорські дрони порушили повітряний простір наш. Ну, трошки заблукали. Ну нічого, світ навчиться. Всі скоро до нас будуть приїжджати за навчанням, за досвідом. Рашка допомагає Китаю готуватися до вторгнення на Тайвань. Вчора або позавчора з вами дивилися про якусь велику війну, яка буде. Китай і Тайвань. Що між ними буде далі?
Буде великий бум, буде протистояння, буде те, що хтось когось поставить на коліна і назве це освобожденням. Дуже якась схожа картинка. Чи має до цього стосунок Рашка? <clears throat> Як і до всього гівна у світі. 200 гривень донат, дякую, молодці. Рашка має також відношення до росту, вирощуванню країни, яка ще однієї, яка має також вступити у війну або розпочати війну. Рашка дуже довгий час, як вона вважає, ростила цю країну, вкладалася в неї. Але тут буде трошки не так, бо один із, ну давайте так назвемо, дітей, да, яких вирощувала Російська Федерація, повстане проти неї. Рашка таємно готує, ну так таємно, що ми про це читаємо, диверсії довкола Британських островів, вивчаючи підводні комунікації. Це загрожує інтернету, енергетиці та воєнному зв'язку Європи. Так, Рашка готує диверсії довкола Британських островів. Ну, дивіться, Британські острови трошки самі в цьому винні. Чому? Тому що вони все зробили для того, щоб частину своєї території продати рашистам. Тобто їм не треба готувати диверсію, вони й там почувають себе як у себе вдома. А те, що британці зараз тільки вони, ну, зрозуміли, хто є хто, ну, така собі історія. Трамп відкритий до надання Україні нової зброї великої дальності. Штати дають нам зброю великої дальності. Так, і ми нею користуємося за призначенням.
Боже, які гарні новини. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Боже. Польща востаннє продовжила допомогу українцям. Українці в Польщі. Далі буде більше. Далі Польща буде нараховувати борг людям, які там живуть. В чому це може, як це може виглядати? Це може бути якийсь додатковий податок, це може бути якісь внески, якщо ви хочете далі жити, працювати, бути у безпеці, вам прийдеться платити. Для того, щоб, якщо ви хочете виїхати, вам також прийдеться платити. Данія надасть Україні пакет військової допомоги на суму 2,6 мільярда крон, приблизно 400 мільйонів євро. Данія надає нам допомогу. Так, відповідь дивна, але цікава. Данія надасть нам допомоги стільки, скільки встигне. Причому це не про нас, те, що вона не встигне через нас, а не встигне через себе. Чекаємо новини з Данії. Поїхали далі. Україну почали завозити трудових мігрантів із країн Південної Азії, в основному з Індії та Бангладешу, через дозвіл на виїзд молоді 18-22 роки. Як це для нас? Мігранти в Україні.
Ну, типу, якщо, давайте так, якщо так вже мислити, що якщо наші люди виїхали за кордон і не збираються повертатися, і ніяк не приймають участь в допомозі Збройним силам України, то чому ми не можемо прийняти до себе людей, які хочуть тут жити, хочуть працювати і хочуть бути частиною країни? Все було б непогано, якби ті люди, яких до нас привозять, будуть привозити, вони, як то кажуть, транзитні пасажири. Їм абсолютно начхати на нас із вами, на нашу країну і на наше майбутнє. Тож це для нас така собі новина. Дякую.